Друзья, всім привіт! Я радий приветствовать вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. І сьогодні буде досить цікаве відео для всіх і дуже познавательне, так як я сам не знав, як це все має відбуватися і що з цим усім робити. На слідуючий рік я хочу зайнятися георгінами. Це ось такі ось квіти. Для багатьох квітників вони дуже відомі. Хтось тільки їх і любить, ними займається, той займається самими картофлинами на продажу, тобто їхніми корнями, і займається зрізом. Тобто це ось самими квітами. В цьому році я посадив лише на пробу собі, буквально тут два кустика посаджені. Дуже багато нарізали вже в цьому році, продали. Ми і на цвинтар букети робили, і також, ну, багато різних композицій було. Я і дарив, і просто так давали, і собі клали в букети додому, у вазочку. Уже у нас ночі плюс 1 градус, плюс 2, пора вже їх викопувати і готувати їх до зимнього періоду, тобто на сохранення на другий рік. Тобто, значить, нам треба обрізати ще всі досить гарні гілочки, які ще зацвітуть. Їх ще тут є немало. Ці два кустика в цьому році мене дуже сильно порадували, так як я взагалі георгіни посадив перший раз за все життя. І дуже ними задоволений. Досить гарну кількість грошей я на них заробив. Так як у нас це досить ходова квітка. Ну, у мене тут така клумба, на ній всього по чуть-чуть. Є такі от лімонники, малина сортова, вже теж доїдаємо. Так, які подальші наші дії? Нам треба зрізати всю ботву, тобто все оце от зелене, це ще зацвіте в теплому будиночку. Ну, дуже ще багато бутонів, але вже пора. Вже пора їх убирати, так як уже все. Вже скоро морози. А шкода, померзнуть і ці, які ще можуть зацвісти.
У мене ще є червона. Ну, червона в цьому році слабша, вона посаджена в такому не дуже гарному місці і з неї толку маловато. Так, значить, тут є така вірьовка. Я зараз це все познімаю, повичищаю тут, зріжу ботву. Не йде, сікатор застряг. Одною рукою дуже неудобно. Просили ще розказати, яку кількість стебла потрібно лишати від землі. Ну, буквально 5 сантиметрів. Це десь от стільки, щоб було за що триматися. Я залишаю 7-10 сантиметрів, так як, ну, це великої проблеми ну, не дасть. І біди теж. Мені просто так удобніше, бо я буду мати за що їмитися. От зрізав усю ботву. Тут два кустики я купував, лише їх розділив на 4. От як вони виглядають. Вони трохи наросли. Зараз я їх буду викопувати. Ось тут дуже хороша сортова малина. От, дивіться, ще до сих пір є. Пересаджувати її з цього міста не буду. Тут такі от лімонники в мене посаджені. І заборчик будемо робити, але не тут. Я його хотів сюди покласти, але я його звідси зніму, так як він тут не дуже пасує мені. Викопаємо, підготуємо цю землю на другий рік. Просто перекопаємо. І вже тут буде в мене рости ця малина. Так як тут у мене літня є, тут теж треба її привести в порядок. Але буде рости тут ось така малина. Ну що, викопуємо. Обов'язково викопувати потрібно близько 15 см від самих оцих от, від самого стебла. Десь отак во. Щоб не задіти самі картофлини. Можна викопати трохи землі, відкинути отак от якось типа, щоб викопати гарно оці от, я не знаю, як вони правильно називаються, але я на них кажу картофлини. Бо вони напоминають мені як картошку трохи. Ну що, викопуємо. Ось викопали першу клубню, як ся каже. Досить гарні в неї такі Корінці оці. В слідущому відео я обов'язково вам покажу, як їх потрібно готувати до зимнього періоду. Так, треба акуратно, бо я бачу, вже відламалася. Вона була підгнита трохи. Вже все, вже прийшов час їх викопувати. Бачите, вони якісь такі підгнивші трохи деякі. Так, цілком досить здорово виглядають. Тобто нема ніяких таких признаків якихось хвороб і так далі. Можливо, навіть і в цьому відео я вам покажу, як їх підготовувати до зими. Зараз викопаю всі чотири. Обана. Ну, отак от, така от ямка лишається після одного кустика. Ось ця досить така гарніша. Бачите, більші такі в неї картофлиниці. Ну і кустик, можна сказати, більший. От такі от вони гарні понаростали. Я взагалі дуже задоволений, і цвіта було досить багато, і самі корні дуже гарні. Тобто посадочний матеріал на другий рік дуже гарний. Ну, отак ось виглядають уже чотири мої кустики георгін. Ось такі от картофлини викопані. А вона досить гарні. Я не знаю, скоріш за все, я їх поділю. І тут буде вже не 4, а 6 як мінімум, а може і 8 навіть. З цих буде 2, з цих 2 буде, з цих теж навіть 2 може бути. Ну, з того навряд ли. Бачу, є старі корінці, ось тут от вигнили. Треба їх буде позачищати. Обов'язково в слідуючому відео вам це все покажу і розкажу. Ну, а так поки що все. Зараз будемо готувати землю. Вирівнюю все тут. Треба буде прополоти. І удобрю обов'язково. Скоріш за все, вийде друга частина цього відео, так як в одну частину ми просто не вліземо. Все, друзі, всім пока, гарного вам перегляду.